У серйозних інтересах України в зупинці російської агресії, зупинці війни для нас дуже важливо, і це треба робити, вивчати позиції наших стратегічних союзників, які теж зі Сполученими Штатами Америки, з новою адміністрацією, з новим президентом США Дональдом Трампом налагоджують свої відносини. А значить, і нам, Україні, можна і треба брати за основу і їхні підходи, їхні позиції. Приклад – Велика Британія. Щойно призначила вже нового посла, до речі, Королівство Велика Британія та Північна Ірландія, король Чарльз Третій призначив нового посла, не вагався. Призначив лорда, сімдесят один рік людині. Лорд Мендельсон – новий посол Великої Британії в США. І знаєте, що сказав, з чого почав лорд в Вашингтоні? З того, що закликав Велику Британію і короля, і свій уряд британський поважати сильний та чіткий мандат президента Дональда Трампа. Україні теж і українському керівництву варто вчитися від союзників і у союзників, як працювати з Сполученими Штатами Америки.